Розкрадання бюджетних коштів – головна проблема та основний пріоритет роботи у 2012-му податкових міліціонерів. З даного питання начальник управління податкової міліції ДПА в області частково оприлюднив кілька резонансних фактів. Зокрема, в одному з районів Прикарпаття зафіксовано розкрадання державних грошей на 21 мільйон гривень. Крім того, вже в січні цього року виявлені подібного роду шахрайства, що стосується медичного обладнання. Фахівці кажуть, суттєві порушення фіксують у тендерних процедурах. По кожній проведеній операції бізнесмени заробляють гроші, а податки сплачувати не поспішають. Особливими махінаторами є конвертаційні центри. В одному із виявлених загальний обсяг проконвертованих коштів становив 40 мільйонів гривень. Сума несплачених податків – 3,5 мільйона.
Знімаються гроші, обналічуються і не даються документи. В бюджет не поступає копійки. І для вас скажу, отак, щоб ви розуміли, що туди зливають гроші, як завжди говориться, з державні, тобто з бюджетів. Провівши тендери, ділки на четвертому етапі, скидають гроші туди. І ми, один з наслідків ми маємо, які в нас на території Івано-Франківщини дороги.
Під пильним наглядом податкових міліціонерів злочини пов'язані із використанням новітніх технологій. Популярні покупки через інтернет, як з'ясувалося, безконтрольні. Тож в новому році фахівці вираховуватимуть їх доходи та зводитимуть баланси. На контролі і різноманітні електронні операції.
Є момент, що ви використовуєте скреч-карту, а є момент, що ви йдете в банкомат, а є третій момент, це стоять термінали. От ви коли задумалися, куди термінали гроші, куди вони йдуть? Оцей обіг терміналів, він фактично не контрольований ніким. Там дуже величезний обіг, приблизно по Україні біжить 2-3 мільярда гривень. Да. І вони осідають комусь на певну кишені. Тобто підприємство існує 3-4 місяці, і в дальнішому воно або банкротиться, або старається закритися, щоб не можна було це вирахувати.
За 2011 рік до зведеного бюджету країни, каже Василь Роїк, мобілізовано більше 54 мільйонів гривень. З не меншим хистом працюватимуть і в 2012-му. За кілька місяців пообіцяв оприлюднити журналістам гарячі факти зі зловживань щодо ремонту доріг. Каже, суми на це виділяють величезні, а результат невтішний.